О, Боже! Діма! Ну навіщо ти оте знімаєш? Курва ти така!
Тепер я буду все знімати, не бути фальсифікату.
Ох ти кізяк безмозгий! А?
Нагадуємо, що сьогодні вночі Україна переходить на літній час. Не забудьте перевести свої годинники. І про погоду. За даними Українського гідрометцентру, з півночі насувається потужний циклон. Сьогодні в Україні вибори президента. Дільниці відкриються о шостій годині.
Іване Петровичу, це срака! Що трапилось? Путін напав чи помер? Хтось. Іване Петровичу, там виборча дільниця уся у гівні. Рятуйте! Рятуйте, бо вибори під загрозою зриву!
Все як завжди. Що у вас як вибори, так лайно вспливає.
Іване Петровичу!
Весна, весна, як я на тебе чекав, щоб знову побачити, хто де наклав. Весна йде, весні дорогу, але вибори селять у серці тривогу.
Рибок покорми.
Весняні циклони, ці клоуни, недолюстровані, перефарбовані, з вилами й косами на постаменти, голими й босими йдуть президенти.
Що ви, паразити, тут зібрались? Ви біди людської не бачили, чи що? У нас вибори під загрозою зриву. А ну пішов звідси! Дебіли!
У новий курс на старій кобилі. Ми це десь вже чули, ми там уже були. Газ подешевше від тьоті Юлі. І так двадцять років, а в кишені дві дулі.
Петрович! Тут у нас Дермагеддон якийсь! Сракопокаліпсис, бляха! Чуєш, Петрович? Петрович!
А, вперше бачу слугу народу на тому місці, котре вона заслуговує.
Іване! Іване! Рятуй, я ж тут втопився!
Та ладно, не преувеличуйте. Ви не з такого лайна сухої да чистої виходили.
І, Іване! Іване!
Весняні циклони, ці клоуни, недолюстровані, перефарбовані, з вилами й косами на постаменти, голими й босими йдуть президенти.
Тримай трохи. Ну що ти стоїш? Іди пробивай каналізацію.
Владимир також нині не тренд. Он у москалі вже є такий президент. І як би не вийшло нам з вами на зло, із маленького Вовки великих
Ну що,
А, бляха. Цього разу, походу, проблем багатенно. Не то, що на минулі вибори.
так того разу ж Юлька не балотировалась.
Ви скажете, а що ти понтуєшся? А чому це ти, Вітька, не балотуєшся? А я відповім без усяких нюансів. Третій Вітька.
Так а що ви ото стоїте і думаєте, звідки ото такі проблеми? І саме перед виборами? То що, є совпадіння, чи як ви думаєте?
Так що, у нас знову немає вибору? Давайте обирати якогось там лідера. Не знаю, як вам, ну а як по мені, в шоколаді трохи ліпше, ніж у лайні. Весняні циклони, циклони.
Ёбаный, насос, а!
Недолюстровані, перефарбовані, з вилами й косами на постаменти.
Новенький телефон, а!
Голими й босими йдуть президенти.
Пробив. Петрович! Пробив! Петрович! Чуєш, пробив, Петрович! Е! Пробив! О! Йо! О!
Пішло, пішло, пішло.
Пішло?
Іван, Іван!
Весняні циклони, циклони, недолюстровані, перефарбовані, з вилами й косами на постаменти.
Качає, качає.
Голими й босими йдуть президенти.
Ой, Боже, що ти зробиш заради спасіння демократії в країні?
Шоста година.
Дядько Іване, то може проголосуєте?
Так я паспорт дома забув.
Я вас прошу, усі ми вас знаємо, ходімо.
Не по закону буде.